Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважмо про останній день посту. Вчора була п'ятниця. По правдивих християнських церквах виставлена плащаниця. Що це означає? Це означає, Христос на хресті помер, знятий з хреста, обвитий плащаницею і похоронений в гробі, тобто в гробі, в якому Йосип Ариматейський відпустив для Ісуса. Ісус помер, але що передувало тілесній смерті Ісуса в людській природі? Божа природа, звісно, жива, вічна. Але людська природа Ісусова тут на землі мусила відчути всі болі простої тілесної людини, щоб відкупити гріхи тілесної людини, перепросити Боже маєстат, відкрити небесну браму. Тобто Ісус виконав місію спасіння для людини. І, як знаємо, на хресній дорозі Ісус взяв всі гріхи всього світу і страждав, жертву склав за гріхи світу. І будемо говорити не у множині, а в однині. Буду говорити від імені своєї особи, що нам легше було кожному, зокрема, себе примінити до цієї Христової жертви. Тобто, я був в Христовому серці, звісно, і є. Взявши Ісус мене, своє серце, свого милосердя, своєї любові, і пішов на хресну дорогу. Тобто те, що я мав терпіти, чим я мав перепрошувати Боже маєстат, і то б я цього не зробив, не перепросив би Бога, це мусив зробити сам Бог. І Бог пішов на хресну дорогу зі мною, я в його серці і в душі. І ті терпіння, які я мав перенести, взяв на себе Ісус. І тілесно відчув всі болі, фізичні і моральні, моральні приниження. Тобто, як я вже неодноразово говорив, Жертва належиться мені, але болі взяв на себе Ісус. І йшов по цілій хресній дорозі Ісус, несучи мене в своєму серці й душі. Тобто йшлося, щоб знищити мої гріхи старого чоловіка, тобто грішної людини. І Ісус зробив це. Цілу хресну дорогу Він перейшов, був розп'ятий на хресті і знищив мене, старого чоловіка, старого грішника. Всі гріхи мої були відкуплені. Божий маєстат був перепрошений, Отець Небесний був перепрошений. Небесна брама для мене відкрита. Але, як бачимо, Ісус помер. В Його особі помер я, старий грішний чоловік. Мої гріхи розп'яті Ісусі. І три дні Ісус лежав в гробі. Тобто, що я маю через тих три дні думати, як розважати? Як плащаницю виставили, що я маю в той час робити? Не просто прийти до церкви, поцілувати Христові рани, поплакати над терпінням Христовим, пожаліти Його і піти далі грішити. Ні, я маю тих три дні роздумувати над собою, над тим старим грішником. Я маю висповідатися, всі гріхи розказати перед священником, і тоді жертва Христова до мене буде примінена, і вже ті гріхи на Божому суді мені не будуть згадані. І коли я дивлюся на Христа на плащаниці, цілуючи його рани, я дякую Ісусу за ту жертву і розважаю, що це я помер для гріха. Христос визволив мене з полону диявола, і тепер я вільний. Почався процес мого Воскресіння. Завтра Христос воскресне. Воскресну і я в Христі, але тілесно я ще живий. І як мені далі жити?
Чи справа вже закінчена? Чи мені вже більше нічого не треба робити? Чи Христос все за мене вже зробив? Це питання дуже широке. Основна маса людей так і думає. Христос воскрес, знищив старого чоловіка, воскресив нового, і більше нам нічого не треба робити, просто собі жити далі. Так, ми маємо жити далі. Але ми вже маємо жити як новий чоловік. Ми воскресли у Христі для життя во Христі. Ісус тепер невидимим способом буде жити в нашому серці і в душі. Ми народилися наново з Божого Духа. І тепер ми маємо слідкувати за тим, щоб душа наша залишалася чистою, щоб ми були праведниками. Тобто ми далі маємо вдосконалюватися. Почався відлік нашої праведності. Не думайте, що диявол вже навічно відступив і не буде нас вже турбувати на цій землі. Ні, почалася страшна боротьба. Диявол ніколи не здається. Він далі буде старатися нас ввести в гріх, в спокусу, що ми спокусилися, згрішили і далі померли. Тобто, щоб ми Воскресіння Христове потоптали в своєму серці, своїй душі. Тому Ісус сказав: моліться і чувайте, бо диявол, як лев рикаючий, ходить навколо вас, щоб вас пожерти. Це вже після нашого Воскресіння. І далі ми мусимо вдосконалюватися, набиратися сили, рости, щоб диявол нас оминав десятою дорогою, щоб він нас боявся, щоб йому було ліпше в пеклі, ніж коло нас, коло нашої чистої душі. Якщо ми будемо слідкували за собою, не будемо грішили, ми більше не попадемо в полон до диявола. А якщо ми злегковажимося, будемо думали, що це Христос має слідкувати за нами, а не ми, то ми будемо помилялися. І диявол буде нам навіювати такі грішні думки. Хоч він каже, що він так за нас дбає. Він не каже, що він диявол так за нас дбає. Він нас так жаліє, нібито хтось з праведників, нібито ангели нас так жаліють, бо він завжди лукаві, підступні одягає маску ангела світла. Але як ми народилися наново з Божого Духа, воскресли і тримаємо в чистоті своє серце й душу, і Дух Святий постійно буде зривати маску з диявола, як би він не одягався.
І постійно ми будемо перемагати його спокусника. Тому нам треба набратися мужності, сміливості, живої віри і працювати, працювати і ще раз працювати над спасінням своїм. Бо спасіння Ісусі вже закінчилося. Ісус свою місію нашого спасіння виконав. Тепер ми маємо йти по тій дорозі спасенній, яку Ісус нам показав. Вже ніщо нас не може зупинити на цій дорозі. Тільки гріх з нашої власної волі. Якщо ми грішимо, диявол знову бере нас в свої руки, знову ми помираємо для Царства Небесного і стаємо полоненими диявола. Щоб цього не сталося, Ісус нам дав докладну науку, що робити після Його Воскресіння і після нашого Воскресіння Ісусі. Ісус сказав: «Я правда, дорога і життя». І як ми маємо себе контролювати в будущому через ціле наше життя. Так, Великодний час закінчився. Цей час встановлений Христовою Церквою. Раз на рік. Але кожен християнин, який дбає за чистоту своєї душі, має далі працювати над своїм спасінням. Тобто є такі приватні духовні вправи. Ми в Великодний час встановлюємо собі тижневий. Тобто кожен тиждень ми проходимо Великодний час. Хоч це приватна справа, але дуже нам помічна. І як відбувається цей Великодний час тижневий? Знаємо, неділя – це є кожен день неділі, так само Воскресіння. І з Воскресіння починається, тобто з неділі починається понеділок. І з кожного понеділка починається знову Великодний час. Знову ми понеділок, середу, п'ятницю постимо. Так само середу починається розважання зради Юди, четвер – страсті Христові, п'ятниця – смерть Христова, Плащаниця і неділю знову Воскресіння. І так цілий тиждень Тиждень за тижнем ми далі переходимо в цей великодний час, і вже відбувається не річне Воскресіння, а тижневе Воскресіння. Тому й сповідаємося частіше, а не раз в рік, раз на тиждень. Ну, хто тримається в чистоті раз на місяць, але в основному багато християн раз на тиждень сповідаються, особливо монаші особи. І якщо ми будемо так само, як великодний час річний, так само і тижневий час слідкувати за собою, і на протязі нашого життя, якийсь тиждень, якийсь день ми помремо. Але ми будемо чисті, бо кожен день ми очищалися і чекали Воскресіння. Справа в тому, що, як я казав, диявол не спить і знову нас хоче полонити. Ми, дбаючи за свою душу, освячуємося. Ми праведний спосіб життя ведемо, контролюємо цілий тиждень своє серце і душу, очищаємо сповіді, причащаємося тілом і кров'ю Христовою на службі Божій. І так нам легше тримати свою душу і серце в чистоті і святості. Тобто ведемо праведний спосіб життя. Розкажу ще про один великодний час. Ну, не до всіх це стосується, а до тих, які народилися наново з духа. Також є практикування великодного часу денне. Зрання розважаємо страсті Христові до третьої години. Третя година, як знаєте, є молитва до Божого милосердя. Розважаємо, Христос на хресті помер. Тобто і ми во Христі померли. Тобто стара людина померла так само, як в великодному часі. І далі, після третьої години, Христа ложать до гробу. Тобто плащаницю розважаємо. І до вечора, і ніч Христос лежить у гробі, і ми во Христі. І так само розважаємо про свого, про себе, як старого чоловіка, і на рано Христос воскрес, і ми воскресли во Христі. Воскресли для святого праведного життя. І знову новий день починається після Воскресіння, знову переходимо в страсті Христові. Так, що ми були цілий день зайняті нашим спасінням.
І це означає, така людина, яка постійно під розважанням по страсті Христові, така людина ходить під Богом. Дух Святий ніколи не покидає таку людину, бо та людина боїться вигнати Святого Духа через гріх. Така людина цілий день стережеться гріха. І така людина кожен день готова дійсно тілесним способом померти. І ніколи вона не буде заскочена зненацька. Тобто смерть таку людину не заскочить зненацька. Така людина не помирає. Така праведна людина народжується для Царства Небесного, а помирає для пекла. Багато християн, звісно, скажуть, тверде це слово, хто його може слухати. Розумію таких християн, але розумію цих християн, які практикують отаку святість, отакий великодний час, отаке Воскресіння. Постійно, постійно ці люди є в Ісусі, а Ісус в їхньому серці. Тобто християни, які народилися наново з Духа, мене дуже добре зрозуміють. А ті, які того не зробили, які ліниві духом, звісно, скажуть, як я вже казав, тверде це слово, хто його може слухати. І від нас залежить, чи ми народимося наново з Духа, чи не народимося. Не знаємо ні години, ні секунди, коли прийде смерть. І тому мусимо чувати і молитися, щоб диявол знову нас не взяв свій диявольський полон. Ісусі ми сильні, і диявол нам нічого не зробить. Най Бог благословить наші старання і нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!